Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Найголовніше на цю хвилину зібрали команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Сьогодні близько 11 години ранку росіяни обстріляли центр Авдіївки, влучили у багатоквартирні будинки. Інформації про постраждалих поки немає, повідомив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. А близько півночі окупанти випустили по Краматорську 5 ракет. На щастя, минулося без постраждалих. За даними голови Донецької ОВА Павла Кириленка, 2 ракети впали у полі за містом, 2 у промисловій зоні, одна у приватному секторі поблизу житлового будинку. Крім того, пошкоджено 10 будинків та інфраструктурний об'єкт у Костянтинівці, 8 будинків та нежитлову будівлю у Нью-Йорку Торецької громади. У Часово-Ярській громаді пошкоджено будівлю підприємства. За добу сталося 6 обстрілів Лиманської громади. Постраждали Торське і Зарічне. Інформація щодо поранених та загиблих цивільних не надходила. Найнапруженіша ситуація і далі в Бахмуті. Місто фортеця залишається головною ціллю ворога.
За цю добу 331 раз ворог наніс удари різними калібрами, різними артилерійськими системами. 30 боєзіткнень відбулося, 93 окупанта знищено, 106 зазнали різних поранень, знищена гармата ворога, безпілотний літальний апарат «Орлан-10» і 4 польові склади з боєприпасами.
А далі про роботу нашої реактивної артилерії на Донеччині. Колеги із військового телебачення зняли про це репортаж у районі Бахмута. Про те, як воюють і знищують російських загарбників українські артилеристи. У наступному сюжеті.
В районі Бахмута справді гаряче, і піхота, яка стримує противника, потребує постійної підтримки. Тож зараз ми прямуємо на позиції артилеристів, аби подивитися на їхню роботу і на власні очі переконатися, що їхня робота справді божественна. Дістатися до артилеристів непросто. Через рясні дощі дороги перетворилися у суцільне болото. На точці очікування нас гостинно зустрічають і традиційно пропонують каву. Її у підрозділі п'ють багато.
Повну роботу другом не бува. А якщо була, то не у нас.
Багато кави п'єте?
А, ну як сказати? 8-9 чашок, 10. Ну, нормально, в принципі. У нас все тут як вдома.
Підрозділ злагоджений. Зв'язківець Сонечко каже, що за 2 роки вона з усіма зріднилася.
Ну, тут, знаєте, сім'я, тут друга сім'я, то есть вдома своє, а тут, ну, всі свої. Ну, то есть, за кожного побратима, як за себе.
Обов'язки Сонечка важливі. Саме їй надходять координати цілей, що мають знищити боги війни. Проте самі артилеристи богами себе не вважають.
<laughs> Скажімо так, боги – це наші машини.
Машини були.
Якби не було машин, ми б були звичайні піхотинці. А сама установка, бо іменно бойова машина, вона виконує дуже важливу роль в цій війні. Тому що також допомога піхоті, призначення колон техніки, знищення їх.
Працюють артилеристи з граду. Сьогоднішня ціль – скупчення техніки противника. Військовослужбовець Плохий показує нам установку, яка сьогодні зіпсує ворогові настрій.
Моя робота – виставити машину, підсчитати навіднику кутомір, поділити приціл, кутомір і, ну, тобі ж це все, і відпрацювати в случаї стрільби.
Я все держу.
Бо ми працюємо швидко, і діло в тому, що ми насипаємо. Насипаємо кацапам так, щоб їхня життя казалась сразу такою дном.
Працювати артилеристам доводиться на відкритій місцевості. Щоб зменшити загрозу безпілотників, на роботу з підрозділом артилерії виїжджає і група протиповітряної оборони. Підготовка до залпу минає швидко, дається взнаки злагодженість підрозділу. Дивитися на роботу української артилерії справді божественно. Ці відчуття просто не передати. Особливо вражає те, що ти знаєш, що це летить у бік ворога.
Сьогодні, 30 квітня, Україна відзначає День прикордонника. Із професійним святом їх привітав президент Володимир Зеленський. Глава держави вручив нагороди та відзнаки і подякував прикордонникам за стійкість та силу, яку вони демонструють щодня. З перших днів війни, і не тільки з 24 лютого 2022, але й з 2014 року прикордонники відважно обороняють Україну.
Оцінюючи те, як ви захищаєте міцно нашу державу, можна лише дякувати.
Саме вони першими зустріли російських загарбників на державному кордоні та вступили у бій із силами противника.
Я дякую за надлюдську силу. Дякую за рішучість, з якою
Справжні герої, які успішно виконали та виконують сотні й сотні бойових завдань, наголосив Володимир Зеленський.
бажаю штурмовій бригаді. Це честь для мене вітати вас сьогодні з професійним святом, з Днем прикордонника України, сталевого і незламного прикордонника України. Я дякую вашим родинам за вас. Я ще раз вас вітаю з вашим днем. Слава усім нашим українським воїнам-прикордонникам.
Щодня прикордонники мужньо та самовіддано охороняють та боронять державні рубежі. Потужну відсіч російським військам вони дають і на найгарячішому напрямку – на сході нашої країни. Щодня під щільними обстрілами з усіх видів зброї їх штурмують і ведуть ближні бої. Але відважні оборонці відбивають атаки та знищують ворога. Катерина Курбанова напередодні поспілкувалась із прикордонниками, які багато місяців поспіль стримували ворога на Донбасі.
26-річний боєць на псевдофіл служить прикордонником уже 9 років. До Великої війни на гірській ділянці кордону на Закарпатті ловив контрабандистів і нелегалів. У квітні 22-го поїхав боронити країну на схід.
Я сказав, що якщо треба, я поїду. Є ділянки спокійніші, є ділянки більш гарячіші, більш страшні, тобто там цілодобово ведуться обстріли, штурми, люди там герої.
З таких гарячих ділянок потрапив і Філ з побратимами. Хлопець керував групою прикордонників. Щодня під щільними обстрілами противник штурмував їх. Головне завдання було вижити і відбити кожну атаку.
Вони от передивилися, мабуть, фільмів про Велику Вітчизняну війну. Не вистачає тільки шашки над головою з криком «Ура!». Так граната біжить на тебе, вбиваєш, падає, наступний біжить.
Мужньо боронив східні рубежі і прикордонник на псевдоагроном, хоча за плечима до вторгнення мав лише строкову службу в армії. 28-річний чоловік був аграрієм, та щойно країна опинилась у небезпеці, добровольцем узяв до рук зброю.
В полях жив, так би мовити, і зараз живу також в полях. Я посидів перших пару днів я з Кропивницького з батьками в бомбосховищі. І я дивлюся, там, ну, розумію, що чому я буду тут сидіти з жінками, якщо потрібно йти обороняти свою країну.
Така мотивація у всіх бійців, які стоять на кордонах нашої країни. Східний напрямок найгарячіший. Та прикордонники мужньо відбивають усі атаки і приймають ближні бої.
Один день йде дуже довго. І ти стоїш на позиції, думаєш, хоч би дожити до вечора, а ввечері вже буде тиша, і ти зможеш нарешті, ну не те, що поспати, передихнути від цих всіх бомбьожок, перестрілок, наступів.
Боєць на псевдожах жив і служив під Маріуполем, коли туди зайшли російські війська. Його батька ледве не забрали до катівні, дізнавшись, що син військовий. На щастя, родині вдалося вибратися на підконтрольну Україні територію. Перший бій з окупантами жах прийняв біля Волновахи. Але чим далі, тим запеклішою ставала боротьба.
23 лютого перед річницею, скажімо так, вони по всім фронтам пішли в наступ, досить сильний давили. І ми на Первомайському прийняли бій. Вони не хотіли, вони побачили цей ад, що творився. І вони всі біжали, відступали, стріляли по своїх.
Ці прикордонники воювали на сході близько 9 місяців, тепер відновлюють сили та проходять реабілітацію на Волині. А тоді й далі будуть готові нищити російську нечисть. Попри те, що довелося пережити поранення, загибель побратимів, ущент зруйновані наші міста і села, чоловіки не втратили бойового духу, усміхаються, жартують і понад усе вірять у перемогу та мріють про мирне життя у незалежній Україні. Саме тому відчайдушно боронять свій дім.
Моя мрія – повернути мою домівку. Я дуже хочу, щоб Моє село, де я жив, мій район, Маріуполь, місто, біля якого недалеко я жив, щоб воно було українським, воно процвітало, там був мир, там більше не стріляли.
Наша країна вже дуже багато потерпіла, треба трішки краще вже пожити.
Ці хлопці стараються і тримають оборону.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.
Із кожним місяцем війни кількість донатів на потреби Збройних сил суттєво зменшується. Це відчувають волонтери. Натомість перед важливим контрнаступом варто не забувати про те, що на фронті і далі потрібні тисячі дронів, тепловізорів, автівок. Спонукати українців активніше допомагати армії вирішили власники бізнесу, влаштовують аукціони, пропонують додаткові знижки на послуги, які можна спрямувати на ЗСУ. Як це працює і на що витрачають донати? Далі в сюжеті.
Це в мене автоцивілки, це на минулий автомобіль, на теперішній. Ще висить заявка на повне страхування каско.
А ще зелена картка, яка потрібна для виїзду автомобілем за кордон, і туристичне страхування для себе. Киянин Кирило уже 3 роки купує ці послуги виключно онлайн.
Просто зекономив свій час, зайшов в додаток, обрав необхідні опції та й замовив. От, додаток для мене також зручна доволі історія, там всі ми люди смартфонів зараз.
Автовласник уже звик довіряти цифровим сервісам, до того ж є можливість зекономити, адже клієнти постійно отримують промокоди на знижку.
Це я, наприклад, оформлював цивілку, вона вартувала 2800, промокод на знижку 10% був, і от рахуємо 280 гривень.
Ми підрахували, за 2022 рік українці зекономили більше 27 мільйонів гривень, користуючись нашим сервісом і використовуючи всі акції, промокоди, бонуси, які можна знайти на нашому сайті, мобільному додатку.
Станіслав – власник компанії, команда якої першою в Україні створила сервіс із онлайн-страхування. Уже 5 років вони спрощують життя українців і надають можливість отримати послуги.
Не спілкуючись зі страховими агентами, не витрачаючи час на пошук найкращої пропозиції.
Та зараз корисними насамперед потрібно бути Збройним силам. Уже півроку усі клієнти можуть переказати отримані знижки від промокодів на донати для захисників. За цей час вдалося зібрати 800 тисяч гривень.
У нас в Україні більше ніж 7 мільйонів автомобілістів, і сума, яку ми можемо назбирати, може бути доволі значною.
Один із фондів, який щомісяця отримує донати від компанії Станіслава, створили бійці батальйону територіальної оборони Києва.
Де точно хлопці, які дійсно воюють, і вони точно знають, що їм потрібно. Тобто цільова допомога – це, я думаю, основний критерій, по якому бізнес обирає, кому допомагати. Це дрони, це тепловізори, також це ремонти авто.
Гроші скеровують і на технічні розробки бійців батальйону.
Я розробив її Перед першим виходом на Бахмут.
Це науковець Борис Вихованець із позивним «Хімік». Та служба у Збройних силах не завадила йому ще рік тому створити установку для очищення води.
Може цілий батальйон забезпечити безпечною, корисною водою. Вона чистить від ядохімікатів, від трупних ядів, від розчинних газів отруйних.
В умовах, коли воду доводиться брати із калюж чи зливати з батарей, із десяток таких установок уже рятують від спраги різні підрозділи.
Беремо водозабор з брудної води. Водичка брудна поступає в першу ступень очистки від радіонуклідів і найбрудніших частиночок.
А далі проходить іще 10 ступенів очищення.
А вже, бачите, йде жива вода чиста.
Літр за хвилину внутрішнього акумулятора вистачає на 6 годин роботи, а далі можна підключити установку, приміром, до сонячних панелей. Закордонні аналоги можуть вартувати від 7 тисяч доларів, а завдяки донатам є змога розробляти в рази дешевші системи в Україні і передавати безпосередньо бійцям та цивільним, аби тільки громадяни не забували донатити.
Це гроші віртуальні, які б ви так витратили, а по факту вони допомагають наблизити перемогу.
Христина Величанська, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.
Забіг із перешкодами Strong Race на підтримку ЗСУ. В Ужгороді 250 професійних спортсменів та аматорів з усіх регіонів країни сьогодні долали складну 7-кілометрову дистанцію. Внески за участь у забігу по 500 гривень підуть на потреби наших захисників. Наймолодшому бігуну 16 років, найстаршому майже 60. Для учасників підготували 15 різних перешкод через воду та болото із додатковим навантаженням, із 30-кілограмовим мішком у руках, каменюкою на плечі. Проповзали під колючим дротом та переходили русло річки Уж. Ця смуга перешкод нагадує ту, яку під час підготовки долають бійці сил спеціальних операцій. Але завдання спеціально зробили трохи полегшеними.
Зробити так, щоб люди прийшли, отримали задоволення і допомогли військовим. Відповідно, майже всі перешкоди, вони можна їх подолати, навіть не бути спортсменом професійним.
Спробувати себе та підтримати наші Збройні сили, тому що було сказано, що гроші йдуть на підтримку Збройних сил, тому я і прийшов.
Допомагаємо Збройним силам України. На цьому поки ставимо крапку. Далі у марафоні розмовна студія, і Яна Бранзей вже готова продовжити.